І до новин у світі. Армія оборони Ізраїлю завдала удару по місцях запуску та зберігання ракет класу «Земля-земля», заявили в ЦАХАЛі. Понад п'ятнадцять винищувачів повітряних сил атакували Іран, знищивши кілька місць запуску та зберігання ракет. Також під атакою були шість іранських аеропортів, зокрема злітно-посадкові смуги та ангари. Знищені п'ятнадцять літаків. Тим часом Іран у відповідь запустив по Ізраїлю вісім ракет. Одна із них влучила в енергетичний об'єкт на півдні країни. Є знеструмлення в окрузі. Глава ем зе ес Ірану Аббас Аракчі прибув до Москви. Він зустрінеться з диктатором Путіним, щоб обговорити стратегічне партнерство між країнами. Нагадаю, вчора вночі США атакували три ключові ядерні об'єкти в Ірані. На Фордо, який вважають найбільш укріпленою лабораторією Тегерану з виробництва ядерної зброї, скинули повний бойовий запас із п'ятнадцятитонних протибункерних бомб. Крім того, військові США атакували ще два об'єкти. На них із підводних човнів випустили три десятки крилатих ракет. Дональд Трамп назвав цей обстріл історичною подією для світу, Ізраїлю та Ірану. Натомість в Ірані заявили, що нібито сховали свої запаси ще до ударів США.